Вітаю, ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І сьогодні пропоную вам переглянути цікаві та мало кому відомі факти про Україну. І думаю, що логічно буде почати з Конституції Пилипа Орлика. Це перша українська та одна з перших європейських конституцій. Вона запропонувала розподіл влади на окремі гілки і критикувала самодержавство. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року Пилипа Орлика обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день ним було оголошено Конституцію прав і свобод війська Запорізького. До речі, у С Ш А Конституцію прийняли в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а у Франції та Польщі тільки у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі на конкурсі краси мов українська мова зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія та структура речень. Мелодійність української мови визнана другою найгарнішою серед мов світу після італійської. З точки зору лексики, найближчими до української мови є білоруська і польська мови. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати чотирьох метрів, а її звуки чутні більш ніж за десять кілометрів. Першим букварем, виданим в Україні, був буквар, надрукований у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Книжка складалася з абетки, складів, зразків відмінювання і короткої читанки. До нас дійшов лише один примірник, який знайдено в Римі у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, який зберігається у Гарвардському університеті у С Ш А. Найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія, тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. На території України зосереджено чверть всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільшу кількість врожаю і дуже цінні. Навіть під час Другої світової війни німецькі солдати вивозили чорнозем на поїздах. Найдавніша відома ученим мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдені в Україні в селі Межиріччя Черкаської області. Їм близько п'ятнадцяти тисяч років. Мапу вибито на кістці мамонта. Територією України пролягав один з найбільших історичних транспортних шляхів – шлях із варяг у греки, тобто це система річкових шляхів і волоків між ними завдовжки три тисячі кілометрів, що пов'язувала північні землі давньої Русі з південними руськими землями та Балтійське море з Чорним.
Протягом усієї давньої історії Україна Русь виступала мостом між Східною Європою і Давнім Сходом, Європою античною, візантійською і латинською. З дванадцяти лавр світу чотири знаходяться в Україні. Три – це православні та одна греко-католицька. Перша – це Києво-Печерська лавра, в Києві існує з тисяча п'ятдесят першого року. Друга – Почаївська лавра в Почаєві, Тернопільська область, з тисяча вісімсот тридцять третього року. Свято-Успенська Святогірська лавра Донецької області має статус лаври з дві тисячі четвертого року та Свято-Успенська Унівська лавра Студійського уставу, тобто греко-католицька, з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого. Інші лаври в Росії та Греції по дві, в Грузії, в Польщі, в Румунії та Палестині по одній. Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідємністю Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року Ан двісті двадцять п'ять був знищений у ангарі під час боїв за аеропорт Гостомель у ході широкомасштабного російського вторгнення в Україну. Але він буде відновлений. Перший рамковий вулик винайдено в Україні в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце у трійці світових лідерів з виробництва меду, випереджаючи країни Європи за обсягами виробництва меду в кілька разів. Україна є одночасно першою у світі з виробництва меду на душу населення – півтора кілограма на людину. Перша газова лампа винайдена у Львові працівниками аптеки з назвою «Під золотою зіркою» Ігнатієм Лукасевичем та Яном Зехом у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Того ж року у львівському шпиталі була проведена перша хірургічна операція при освітленні газовою лампою. Згодом газова лампа була представлена на міжнародній виставці у Мюнхені. Винахід був відзначений там спеціальною грамотою. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як Carol of the Bells. Про це окремий ролик ось тут. Найглибша у світі станція метро знаходиться у Києві. Це метро Арсенальна. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували в тисяча дев'ятсот шістдесятому році однією з перших. Одна з найбільших пустель Європи знаходиться саме в Україні. Це Олешківська. Олешківські піски складаються із безмежних барханів. Ну, тутешні мешканці називають їх кучугурами, висотою близько п'ять метрів з негустою рослинністю. Знаходяться ці піски у Цюрупинському районі, стара назва Цюрупинська – Олешки, якраз за тридцять кілометрів на схід від міста Херсон. Україна входить до сімки передових виробників рослинної олії, картоплі, цукру та свинини.
Я на небо та й думку гадаю.
Перша пісня, яка прозвучала у космосі, її проспівав український космонавт Павло Попович на кораблі «Восток-чотири» спеціально для конструктора космічних кораблів українця Сергія Корольова. Географічний центр Європи знаходиться в Україні біля містечка Рахів в оточенні мальовничих Карпат. Армія Української повстанської армії поставила абсолютний рекорд, утримуючись на фактично окупованій території майже двадцять років. Технології та методи українських вояків вивчали навіть кубинські повстанці Фіделя Кастро. І ще трішки цікавого, чого ви могли не знати про Україну та українців. Під час Англо-Бурської війни, Південна Африка, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсот другий роки, командир одного з загонів бурів, українець Юрій Будяк, врятував від розстрілу одного молодого англійського журналіста. Згодом останній допоміг Будяку вступити до Оксфордського університету. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Юрій працював в уряді Української Народної Республіки. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Юрій Будяк помер в радянському концтаборі. Англійського журналіста звали... А от як його звали, напишіть у коментарях. Українські народні пісні спонукали багатьох композиторів до написання світових музичних шедеврів. Ось, наприклад, в основі композиції «Summertime», арії, яку написав Джордж Гершвін у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, однієї з найвідоміших пісень у світі, лежить українська колискова «Ой ходить сон коло вікон». Цю композицію Гершвін почув у Нью-Йорку у виконанні Українського національного хору під керівництвом Олександра Кошиця, ну, відео про якого вже виходило ось тут. Почув і написав одне з найгеніальніших і найвідоміших джазових творінь. З моменту написання композиції її виконали безліч виконавців, але самими найвідомішими залишається «Summertime» у виконанні Луї Армстронга та Елли Фіцджеральд. В сучасній українській мові, на відміну від російської, збереглися давньослов'янські назви місяців. Наприклад, січень – це час виробки лісу, лютий – люті морози, березень – ну тут існує кілька тлумачень. Починає цвісти береза, брали березовий сік, палили березу на вугілля. Квітень – початок цвітіння берези, травень – зеленіє трава, червень – червоніють вишні, липень – це початок цвітіння липи, серпень – від слова серп, що вказує на час жнив, вересень – цвітіння вересу, жовтень – жовтіють листя, листопад – опадає листя з дерев, а грудень – від слова груда, тобто мерзла колія на дорозі.
Найстарішим деревом в Україні вважається тисяча трьохсотрічний дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. До речі, у Житомирському районі у селі Тригір'я росте дуб Патріарх, якому більш ніж п'ятсот дев'яносто років та який ще застав Богдана Хмельницького. Ну і в завершенні цікавий факт про українського льотчика Івана Даценко з-під Полтави, який потрапив до Канади, одружився там з дочкою вождя племені ірокезів і згодом сам став вождем. Їхні діти розмовляли українською мовою. Усе почалося з війни, коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Даценко був поранений та полонений під Львовом. Він утік з лікарні в ліси, які контролювали тоді підрозділи Української повстанської армії. І є думка, що Даценко міг опинитися у лавах повстанців, а вже через них потрапити до Канади. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо інформація була цікавою, не полінуйтесь поставити лайк та написати у коментарях, які ви знаєте ще цікаві факти про Україну. На все добре!